Підприємство «Нововолинськводоканал» повідомляє, на водопровідній мережі сталевого магістрального водопроводу, що знаходиться в районі супермаркету «Вопак», відбувся порив. Для ліквідації пориву виникла необхідність знімання костки біля магазину. В подальшому для запобігання розкопування, руйнування костки та незручностей при ліквідації аварійних ситуацій буде побудований оглядовий колодязь з люком та кришкою. Також буде відновлено покриття після аварійної території косткою. Цьогоріч у місті працювало 10 таборів з денним перебуванням. На оздоровчу кампанію з місцевого бюджету було виділено більше 1,5 тисячі гривень, в тому числі на підготовку 168 тисяч. З обласного бюджету близько 160 тисяч гривень. Відпочинком у пришкільних таборах з денним перебуванням було охоплено 1768 учнів. У позаміському закладі оздоровлення та відпочинку «Прикордонник» у першу зміну оздоровилось 157 дітей. З січня по червень в дитячому таборі «Молода гвардія» побувало 8 дітей з числа пільгових категорій. Триває оздоровлення нововолинських школярів. Відпочинком охоплено 521 дитину пільгових категорій. Зокрема, 46 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, 47 дітей-інвалідів, 362 дитини з багатодітних сімей, 45 дітей із малозабезпечених, 21 дитина, які потерпіли внаслідок Чорнобильської катастрофи.